Вітаємо! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Перед тим, як перейти до теми цього відео, заохочуємо підписатися на наш канал, щоб отримувати лише актуальну та достовірну інформацію про вироби компанії Blum. А щоб не пропустити чогось важливого, натисни на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про новий контент. Кожен виробник меблів погодиться, що добре продумані шаблони та пристрої полегшують та пришвидшують роботу, допомагають виконувати її якісніше. У цьому відео ми розкажемо про один із таких пристроїв. Хочемо представити вам оновлену версію ECODRILL. За його допомогою можна швидко, точно і якісно сверлити монтажні отвори під чашку та кріплення для усіх завіс від компанії Blum. Це стосується і завіс для AVENTOS H F Top та H K X S. Центральна фреза діаметром тридцять п'ять міліметрів призначена для сверління отвору під чашку завіси. Два сверла діаметром вісім міліметрів для отворів під кріплення швидкого монтажу інсерта, для кріплення завіс під прес та під саморізи. Детальніше про це розкажемо пізніше. Перш ніж показати пристрій у роботі, зробимо короткий огляд його переваг та можливостей. Невеликі габарити та вага дозволяють використовувати ECODRILL не лише на виробництві, але й безпосередньо на місці монтування меблів. І робити це практично без стружки чи пилюки, адже пристрій має спеціальний перехідник для під'єднання порохотягу. Зовнішній, ще раз хочу наголосити, зовнішній діаметр витяжної труби порохотягу може бути від тридцяти до сорока двох міліметрів, щоб його можна було встановити всередину цього перехідника. Також можна під'єднати витяжну трубу порохотягу з внутрішнім діаметром сорок чотири сорок шість міліметрів. В такому випадку труба насувається зверху на перехідник. А якщо є така потреба та можливість, оригінальний перехідник можна демонтувати і роздрукувати потрібний на три де принтері. ECODRILL оснащено високоякісними фрезами від австрійського виробника, що гарантує довгий термін їх використання. Але навіть якщо з часом фрези треба буде чи то заточити, чи поміняти, жодних проблем, їх досить легко зняти та поставити назад. Пристрій повністю механічний і приводиться в дію електричним дрилем або навіть акумуляторним шуруповертом. Тому проблеми з відсутністю електрики йому зовсім не страшні. Проте зверни увагу на одну важливу рекомендацію. Потужність дриля чи шуруповерта має бути від трьохсот до вісімсот ват. Якщо інструмент буде недостатньо потужний, він може вийти з ладу. Якщо надто потужний, це вже може бути проблемою для фрез і для шліців ECODRILL. Товщина фасадів, в яких можна сверлити монтажні отвори за допомогою ECODRILL, може бути від п'ятнадцяти до сорока міліметрів. На пристрої можна швидко виставити відстань до краю отвору під чашку завіси чи до його центру.
Також на ECODRILL є бокові упори, що дозволяють швидко і без жодних додаткових вимірів чи розміток робити монтажні отвори на потрібній відстані, наприклад, від низу чи від верху фасаду. Особливо зручно ними користуватися, якщо часто використовуються певні стандартні відстані. А тепер переходимо до налаштувань. Спершу підлаштуємо ECODRILL до товщини фасаду. Трішки відкручуємо проти годинникової стрілки фіксатора з обох сторін пристрою, натискаємо на підпружинені затискачі донизу, насуваємо пристрій на фасад, притискаємо його до упору і відпускаємо затискачі. Далі закручуємо за годинниковою стрілкою фіксатори і опускаємо ось цю ручку затискач. ECODRILL надійно зафіксовано. Піднімаємо ручку догори і пристрій, так би мовити, запам'ятовує товщину деталі. Надалі його не потрібно щоразу переналаштовувати, зрозуміло, за умови однакової товщини фасадів. Але при цьому ECODRILL можна легко пересувати. До речі, усі площини пристрою, дотичні до фасаду, мають резинові прокладки, щоб не пошкодити його поверхню під час свердління і під час пересування. Виставляємо відстань від краю фасаду до отвору під чашку завіси. Це робиться за допомогою ось цієї складової. Цікаво, що тут дві шкали. З правої сторони відстань до початку отвору, вона може бути від двох до восьми міліметрів, а зліва відстань до центру отвору може бути від дванадцяти з половиною до двадцяти п'яти міліметрів. Кожен користується тією шкалою, якою йому зручно. Отож, попускаємо фіксатор, пересуваємо вказівник у потрібне положення і затискаємо. Наступний крок – виставляємо відстань від верху чи низу фасаду до центру завіси. Є два варіанти, як це зробити. Якщо відстань до центру завіси від вісімдесяти до ста тридцяти міліметрів, то можна використати бокові упори зі шкалою. Повертаємо упор на дев'яносто градусів. Виставляємо потрібну відстань до центру отвору, ось цей вказівник має бути навпроти потрібного значення. І присуваємо ECODRILL так, щоб упор був впритул до краю фасаду. Цікаво, що ці позиції можна виставляти і тоді, коли упор лежить на фасаді. Якщо пристрій сунути вбік, упор опускається і починає виконувати свою пряму функцію. Також свердління отворів можна робити за допомогою розмітки. Для цього малюємо лінію мінімум сто тридцять міліметрів завдовжки в місці, де має бути центр завіси. Лінія має бути по центру цієї виямки позаду ECODRILL і лежати рівно під ребром цього трикутного отвору.
Усі налаштування зроблено, під'єднуємо порохотяг і будемо свердлити. Для цього нам потрібен шуруповерт і спеціальна насадка. Дві такі насадки йдуть у комплекті разом з ECODRILL і надійно закріплені у ручці затискачі. Спочатку свердлимо отвір під чашку завіси. За замовчуванням виставлено глибину свердління тринадцять міліметрів під завіси CLIP top BLUMOTION. Щоб змінити глибину засвердлення, потрібно почергово покрутити гайку та контргайку догори, якщо треба збільшити глибину отвору, і відповідно донизу, якщо треба зменшити. Тепер отвори під кріплення чашки завіси. Якщо це кріплення швидкого монтажу інсерта або під прес, робимо отвори свердлами діаметром вісім міліметрів. Глибина отворів дванадцять з половиною міліметрів. Тепер встановлюємо завісу. Якщо ж використовуються завіси з кріпленням на саморізи, знімаємо з бокових фіксаторів ось такі обмежувачі, насуваємо їх на втулки зі свердлами і проводимо свердління. В результаті ми отримали отвір під чашку і невеликі отвори під саморізи. І завіса буде змонтована рівненько, і надійність кріплення на саморізи із попереднім сверлінням буде якіснішим. Ну і приємний бонус! У комплекті до ECODRILL іде шаблон для розмітки чи свердління отворів під прямі та хрестоподібні монтажні планки. Завдяки магнітам він надійно закріплений на самому пристрої.
Як ним користуватися? Малюємо на боковині корпусу перпендикулярну лінію в місці, де має бути центр монтажної планки. Приставляємо шаблон так, щоб лінія була по центру виямки в передній частині шаблона і співпадала з вершинами ось цього ромбоподібного отвору. А тепер свердлом діаметром два з половиною міліметри робимо невеликі отвори чотири-п'ять міліметрів під пряму чи хрестоподібну монтажну планку. До речі, можна додатково придбати ще один чи декілька таких шаблонів, прикрутити їх до дерев'яної рейки чи лінійки і використовувати як кондуктор для сверління отворів під групи монтажних планок, якщо використовуються часто одні і ті ж розміри. Здається, все. Хоча ECODRILL може допомогти і в такій ситуації. Хочеш спробувати відчути усі переваги ECODRILL своїми руками? Не проблема, звернися з цим питанням до дилера Blum Україна у своєму регіоні, і ти зможеш випробувати його у майстерні Blum Expert. Нам дуже важливо почути твою думку про новий ECODRILL. Або, можливо, в тебе є якісь запитання. Чекаємо на коментарі. І, звичайно ж, бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба тобі і близьким тобі людям. До зустрічі на каналі Blum Україна.